Друзі, всіх вітаю! Мене звуть Ярослав Жданович, Massage Club Академія. І сьогодні дуже важливий випуск, який я рекомендую додивитися всім до кінця. Я розкажу, як провести діагностику клієнта візуальну, динамічну і як відсіяти тих клієнтів, з якими працювати категорично не можна. Я розкажу всі нюанси, які треба знати, і обов'язково я рекомендую подивитися це відео до кінця, тому що це збереже ваші нерви, це збереже вашу нервову систему від спілкування з правоохоронними органами та, можливо, ви навіть не сядете до буцегарні, тому що є дуже багато випадків, коли недосвідчені та непроінформовані масажисти беруться за ту роботу, за яку братися категорично не можна. І перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що ми знімаємо всі наші відеоролики в тезисному форматі, і вони не відміняють повноцінного сертифікованого навчання. Хочу нагадати, що в нашій академії ви можете пройти 8 напрямків онлайн, які доступні в будь-якій точці планети 24/7. По закінченню курсу ви можете здати іспит і отримати сертифікат на англійській мові. Ті, хто хочуть займатися стаціонарно, ми запрошуємо на навчання в місто Київ, бульварна Кудрявська, 26. Ми будемо раді бачити вас на стаціонарному навчанні в нашій академії. Друзі, дуже часто ви бачите клієнта, він молодий, красивий, все класно, але це може бути тільки оболочка. Як я кажу, що зовнішній вигляд Мерседеса, а коли починаєш проводити тестування, то всередині вже з'являється розвалене «Жигулі», яке, в принципі, в 30 років має той набір хвороб, який не мають бабки в 73 роки по МРТ і по всім діагностичним тестам. З чого починається саме примітивне тестування? Я сьогодні розкажу саме такі примітивні тести, на що треба звернути увагу будь-якому масажисту, який працює з людьми, з клієнтами. Я завжди це кажу на курсах масажу, що кожен масажист повинен бути замечательним, він повинен все помічати і нічого не пропускати. З чого починається тестування? Тестування вже починається з того моменту, як людина заходить до вас до масажного кабінету або до вашої студії. Як людина заходить, яке в неї положення ключиць, лопаток, відмашка рук, патерн кроку. Це все ви повинні вважати в вашій вже загальній картині, хто до вас прийшов. Також обов'язково я звертаю увагу на стоптання взуття. Я думаю, що ми зробимо накладку слайду, яке покаже, як у нас може бути деформація наших ніг і деформація опорно-рухового апарату саме в цій площині, тому що може бути вальгусне викривлення ніг або варусне викривлення ніг, і це все відображується на стоптане взуття. Або елементарна плоскостопість, як у мене. У мене все взуття стоптане всередину, і це вже є патологічним моментом, який ви також повинні звертати в вашій роботі.
Це один із елементів візуальної діагностики. Наступна візуальна діагностика, та, яка не коштує вообще нічого, вона тільки те, що вам треба завжди вважати в вашій роботі. Я завжди звертаю на зовнішній вигляд людини, обличчя людини. І я вас також дуже прошу саме безпосередньо звертати на це увагу. Яка людина, який в неї рум'янець, яка в принципі, структура шкіри, да, які є висипання на обличчі, білок глаза, да, ви повинні на це також обов'язково звертати увагу. І почнемо ми саме з візуальної діагностики опорно-рухового апарату. Те, що в принципі вам дасть такі, ну, основні моменти по тому, що ви можете сказати по людині. Давайте ми спочатку протестуємо вас. Давайте ви вийдете от сюди. Ми спочатку дивимося во фронтальній площині, да, на якому положенні у нас знаходяться наші плечики і наші ключиці. Ви можете подивитися з передньої поверхні, подивитися рівні ключиць, подивитися рівні лопаточок чи рівна спинка. Потім ми заходимо і дивимося во фронтальній площині. Ми бачимо невеличкий кіфоз, да, який у нас, да, ми можемо розвернути людину, побачити, да, що у нас наш кіфоз, він доповнений трошки невеличким лордозом шийний, який викликав у людини, от бачите, є трошечки моменти по тому, що ми з вами вже відпрацьовували, це уплотнення саме в районі сьомого шийного хребця. Бачите, да, оцей компенсаторний горб, який з'являється у людини. Якщо ви подивитеся, то ми можемо тут побачити. Якщо ви хочете перевірити таз, викривлення таза, ви ставите пальчики на тазові кістки, ну, верніше, на ваш криж. Хто не знає, що таке криж, це на російський крестець. І просимо людину наклонитися вперед плавненько. Да? От ми побачимо, зараз ще нахиляємося, ще нахиляємося. От бачите, правий пальчик у мене піднявся вище, тому це символізує про те, що є невеличке викривлення тазу. От, в принципі, те, що вам повинна така мінімальна діагностика, яку ви повинні, це діагностика опорно-рухової системи, опорно-рухового апарату. А так, в принципі, людина типічна, яка приходить на масаж з нормальним таким букетом, як і є, в принципі, у кожної людини. Тому це те, що ми робимо на самому початку, і це такий базис, який ви повинні знати. Переходимо до моделі номер 2. Візуальна діагностика тепер внутрішніх проблем, внутрішніх систем. На що треба звернути увагу в першу чергу? Це Колір обличчя, висипання, жовтизна обличчя, те, що дасть вам об'єктивно, ми можемо покрутити, да? Ми можемо подивитися, ну це пан спортсмен, у нас видно м'язи такі кріпкі, міцні, є трошечки є, ну, навіть, ну, я не буду можна покрутити так, можна покрутити в різних, ну, є моменти, є викривлення також хребта, на них я зупинятися не буду. Є спазм поясниці. І зверніть увагу, дуже важливо, ми дивимося по рівню грудних м'язів, по соскам ми бачимо також, що є асиметрія грудних м'язів і грудна клітина. Ми можемо побачити в сагітальній площині, от дуже важливий момент, який, от, я думаю, ви побачите, що в таке враження, що він от постійно як падає, да, і він компенсує це, у нього дуже напружені, от я навіть от проводиш рукою, дуже напружені м'язи попереку, прям там, ну, камінь у нього. Або він качається дуже сильно і не розслабляє, або в нього є асиметричний перепад, можливо, є нюанси в подвздошно-поясничній мишці, яка його перетягує і дає йому оцю момент, що він компенсує. Щось у нього в організмі є не так. От я як масажист, да, як реабілітолог, зразу бачу купу компенсацій у здорової людини. Якщо ми кажемо про візуальну діагностику по обличчю, ми звертаємо увагу обов'язково на стан внутрішніх гомеостазу, да, що з людиною не так. Це висипання, це може бути пунцовий рум'янець, да, який вам одразу скаже про те, що з людиною щось не так, це є проблеми з тиском. Ми бачимо забілок глаза, да, тому що ще є кровоподтьоки, якщо є такі судини ярко виражені, то це каже про це, що є у людини проблеми з тиском. Як у вас з тиском, кстати?
Нормально.
Нормально?
Понижений.
Понижений. Ну, в принципі, ми дивимося по висипанню. Висипання, якщо висипання є різні, да, ви можете дивитися на такі родімки червоного кольору, які символізують про те, що з печінкою може бути не так. Тобто ви є замечательним майстром, ви все підмічаєте. І дуже крута діагностика, діагностика по язику. Я не буду ну, тут звертати на це увагу, але ви можете навіть всі викривлення хребта побачити на язику. Є лінія язика, по якій ви можете бачити всі зміни, які виникають, ну там почервоніння, нальоти, почервоніння, там прикуси. Є спеціальна табличка, може ми її знайдемо, ми зробимо накладення на цей текст, на це відео, яке покаже вам діагностику по язику. Дуже вам рекомендую. Язик дає більше, ну, китайці ще більше 500 хвороб можуть оприділити просто по язику. От ви просто показали язик, нальот, кончик, лінія язика дасть вам повну об'єктивну інформацію. Я думаю, що ми слайд знайдемо, прикріпимо. Ну, основну інформацію ви зрозуміли, що ми дивимося на зовнішній вигляд, шкіра, яка шкіра, червона, жовта, є проблеми з печінкою, з жовчним. Це все дає вам пряму відповідь про те, що перед вами стоїть здорова людина чи ну, потенційно недообслідувана, як у нас кажуть, що вона, ну, може трошки хвора або про це не знає. Тому перед тим, як покласти людину на масаж, ми робимо розпрос, діагностику, анамнез. І дуже важливий момент, от для всіх, послухайте, прям краєугольний камінь. Є три моменти, які ви зобов'язані дізнатися у людини. А взагалі, якщо ви класний масажист, у вас повинен бути тонометр. Перед масажем поміряли тиск, зрозуміло, як вам проводити масажну послугу. Другий момент – це ЧСС. Ви можете взяти у людині, дайте вашу ліву ручку, взяти за 20 секунд поміряти ЧСС, помножити на 3. По-перше, відчути, чи є у людини аритмія, там, да, мерцательна аритмія, прочі, ну, захворювання серцево-судинної системи. Якщо у людини більше 100 ударів в хвилину, то це не є здорова людина, ви поняли, да? І саме головне те, що масажисти у нас забувають, взяли мед, звісно, нанесли на кожу, і як давай отек Квінке роздувати людину, і ми не спитали за алергічні реакції. Це саме основне, те, що ви повинні задати, оці три основних питання техніки безпеки, які є обов'язково в вашому арсеналі. І ми переходимо до простих тестів, які, в принципі, ну, такі от елементарні, можна зробити з людиною для оцінки стану функціональної системи опорно-рухового апарату та нервової системи, як вона реагує на наше навантаження, яка людина є підготовлена чи не підготовлена. Хто додивився це відео до кінця, отримає дуже крутий інструмент в своїй роботі. Перший тест, який я даю для оцінки функціональних спроможностей людини, щоб зрозуміти, що Мерседес чи Жигулі перед вами стоїть розвалене, я функціонально даю тест 15 секунд простояти на одній нозі. Вихідне положення: ми стаємо на одну ногу, одну піднімаємо і повинні 15 секунд простояти, не колихаючись і не розгойдуючись. Будь ласка, цей тест ви повторюєте. На правій нозі ви можете один і інший простояти. Піднімаємо ножку і стоїмо. Вище ножку. От ви бачимо, тут, в принципі, м'язи ну, тут люди у нас справляються. Як можна підсилити цей тест? Можна закрити очі. Закритими очима простояти. О, бачите, як у нас, як пішла. О, бачите, яка історія? Все. От давайте попробуйте. Оце ваша нервова система, як вон. Опа, бачите, як? Не можемо, да? З закритими очима, сонечко. О. Бачите, як Андрюша? Андрюша, от я бачу сразу компенсацію, у вас, ви не хочете, у вас є проблеми, бачите, зоровий аналізатор, є щось психосоматичне в вашому, тому що, бачите, ви так стоїте, як кремінь, а тільки закрили очі, у вас вже зразу пішло. І на лівій нозі те саме. Ми можемо простояти без заплющених очей, ви повинні стати як вкопані, от, як вкопані. М'язи-стабілізатори працюють, м'язи стабілізують. І закрили очі, попробували з закритими очима постояти 15 секунд. Ножку підняли і закрили очі.
О, бачите, вже трошечки колихає нас. Бачите? Ну, скажу так, при розплющених очах то все у нас хорошо. З заплющеними очима є проблеми нейром'язового апарату, які, в принципі, у вас, бачите, не працює один аналізатор, все, у вас виключається повністю вся ваша цепочка м'язових. І другий тест, який я даю завжди для оцінки функціональних можливостей клієнтів, це встати без рук зі стула на одну ногу. Можна починати з правої, з лівої ноги. Я правша, почну з правої, покажу, як правильно виконується цей тест. Ми спокійненько сіли і без допомоги рук от ми встали, зафіксувалися в такому положенні. Те саме на ліву ногу ми сіли, поставили 90 градусів у колінному суглобі, встали, зафіксувалися і отакий тест. Якщо ви хочете, скажімо так, трошечки зробити його складнішим, можна лягти, ну ми не будемо вже лягати на підлогу, якщо це, в принципі, робиться в умовах тренажерного залу, або у вас масажна ваша студія дозволяє там розкласти якийсь мат, можна покласти людину на пол, і щоб людина встала без допомоги рук на ноги. Да? Тобто вона лягає і просто встає там інерцію свого тіла. Ну, тобто цей тест дає вам оцінку м'язових ланцюгів, як вони працюють. І ще раз в допомогу вам буде Томас Майерс, як працюють ланцюги, я розказувати не буду. Ви побачите, де є дисбаланс, де є якісь проблеми. Оцей тест, він дуже класно працює, дає дуже багато інформації. Тому зараз ми подивимося, як будуть вставати наші клієнти, і ми їх протестуємо. Так, у вас була травма лівої ноги, ви робите тільки на праву. Починаємо з правої, Андрій, і ви також починаємо з правої ноги. Давайте, а у вас на одну ногу, на ліву ми не будемо. Поїхали. О, бачите, вас трошечки підшатнуло. Ну, в принципі, ви справилися. А тепер Андрій покаже, як він скоче на ліву ножку. О, хорошо. Бачите, трошки підшатнуло. Бачите, трошки вас трошечки шатає. От не повинно бути оцих люфтів, розумієте, це коли оцей люфт починається, да, у клієнтів, то це вже показує те, що, в принципі, щось з організмом десь вже в опорно-руховій системі працює не так злагоджено, як потрібно. Я би, звісно, вам попрацював би, ну, у вас прям перетягнуті м'язи, вас треба так нормально пропрацьовувати. Може зменшити трошки навантаження в залі, а так, в принципі, взагалі непоганий стан. Ну, це не те, що я бачу. Тому що, скажу чесно, приходять люди, клієнти в 22 роки, ну, просто розвалені по МРТ, по всім тестам, вони все провалюють. Тому я скажу, що ви ще прям Супер good. Друзі, я ще раз хочу нагадати, що те, що я вам сьогодні розказав, це все тезисно, це все класно, але це не відміняє стаціонарного такого профільного навчання по мануально-м'язовому тестуванню. Мануально-м'язове тестування або основа прикладної кінезіології дає дуже важливий інструмент, який не вистачає дуже багатьом масажистам, а це пряму розмову з тілом людини. Тому що завдяки мануально-м'язовому тестуванню ви можете зрозуміти саме основу проблеми. Якщо ви будете з нею працювати, а якісний класний масажист та реабілітолог працює саме з першою проблемою, ви можете розрушити всю пірамідку, яка побудована зверху. Ці всі ваші компенсації, які дають саме больові синдроми, проблеми в опорно-руховій системі і взагалі проблеми в організмі в цілому. Тому, будь ласка, вчіться та приходьте саме до нас на навчання на мануальне м'язове тестування, основи прикладної кінезіології. Буде дуже цікаво, дуже інформативно. У нас працює викладач міжнародного рівня, який дає максимум інформації, ділиться всім те, що знає. Тому записуйтеся по контактам, які є в шапці профілю, або переходьте на наш інстаграм, залишайте заявку, і ми розкажемо вам найближчі дати, на які можна записатися на навчання. Друзі, всім вдячний за перегляд даного відео. Не забуваємо за лайк, за підписку, за колокольчик, за коментар. Ми всім дуже вдячні, всіх читаємо, всіх любимо. До зустрічі в наступних відеороликах. З вами був Ярослав Жданович, наш оператор Сергій. Ми вас всіх дуже любимо і будемо вдячні за вашу підписку і перегляд даного відео.